Всім привіт! Мене звати Яна, і на цьому каналі я публікую все, що стосується мене, мого відношення до грошей і також деякі експерименти. Мені двадцять вісім років, живу я в місті Кам'янець-Подільський, працюю спеціалістом технічної підтримки. У мене є чоловік, троє котів, одна черепаха, живемо ми в приватному будинку. І за цей будинок виплачуємо борг. І на цьому каналі я публікую, як ми розпоряджаємося своїми грошми. В нас є спільна частина бюджету, це борг та ремонт, борг за будинок, ремонт для ремонту цього будинку. І є особиста частина грошей в кожного з нас. Я на цьому каналі показую в першу чергу, як я розпоряджаюся особистою частиною грошей. І також ділюся тими темами, які мене цікавлять, і надіюся, що цікаво також вам. Того, поїхали! Сьогодні другий розподіл жовтня. В мене в жовтні <clears throat> прийшли премії. І тут така історія. Всі гроші ми в кадрі не побачимо. Більше того, в мене знову є борги. Благо борги перед самою собою, але ремонт історія така витратна, що ми не встигаємо з чоловіком спільно збирати на цей процес. Того, що процес відбувається довго, повільно. Розкажу, напевне, про все по порядку, що ми бачимо перед собою. Обов'язково маємо відкласти за челендж. Це виходить за е, минулий раз дві тисячі шістдесят три гривні, і цього разу ще вісім циферок витягнемо і будемо знати вже точну суму. Надіюся, що цифри будуть невеликі, тому що в мене попереду треба робити святковий стіл, треба багато витрат робити. Подивимося, як це буде. А це щаслива монетка, яку я знайшла на зупинці. Два злотих. Схоже, вони діючі. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Пише Річ Посполіта Польська. Ось так виглядає монетка. Перший раз тримаю два злотих в руках, хоча є знайомі, хто працює в Польщі. Люблю я всякі такі різні монетки. Ця монетка відправляється в скриньку. Тепер, ось тут в мене відбувається щось таке дивне, що мене саму лякає. Я потратила гроші, яких ще не отримала. Тобто в розділі борг у мене було п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. В розділі ремонт в мене було дві тисячі шістсот п'ятдесят дві гривні. Зразу як отримала гроші, в цю суму доклала чотири тисячі гривень, цю суму доклала дві тисячі гривень. З розділу ремонт потрачено все за винятком сто п'ятдесят дві гривні. Кіт, тобі цікаво, що ми робимо? Галенький.
Текст. Вертаємося до наших грошей. В розділі ремонт я поповнила на дві тисячі гривень, зразу чотири з половиною тисячі звідси потратили. чотири тисячі потратили на теплу підлогу і три з половиною тисяч треба було позичити чоловікові, позичила. І зараз найближча витрата – це ще півтори тисячі гривень, і мені знову прийдеться лізти. Тобто я позичила там, де я не збиралася позичати взагалі, в розділі депозит. Розділ борг, там цікавіша історія. Я попробувала виграти за рахунок різниці коштів при обміні на міжбанку і в обмінниках. В обмінниках зараз по сорок одна сімдесят обмін доларів, а в банку сорок один сорок, ну сорок один тридцять дев'ять. І я тут сто двадцять гривень зекономила, коли купувала чотириста доларів. Я їх поставила на депозит для того, щоб, коли я буду їх знімати, зняти їх без комісії з банку. Депозит був вигідний під три відсотки, я його поставила на рік. чотириста доларів це, виходить, по три долари за кожну сотню. Виходить десь дванадцять доларів, може десь доларів дев'ять, враховуючи податки, я отримаю на руки. дев'ять-десять десь так. Виходить, чотириста доларів лежать в банку. чотириста доларів, які я перестала писати, бо мені тут в одну клітинку дуже складно все вкласти. чотириста доларів у мене тут є, чекають, поки я їх віддам. Тобто в сумі вже вісімсот доларів у мене в цьому розділі. Це для того, щоб поміняти чотириста доларів, я собі на банківську карточку поповнила сімнадцять тисяч гривень. І виходить в мене тут тепер дві тисячі шістсот п'ятдесят. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень в мене тут є. Тут три тисячі гривень я винна, буду винна ще півтори тисячі гривень. В розділі заначка нічого не тратилося, Прага не тратилося, комунальні не тратилося. Продукти потрачені всі, і я зірвалася. Я потратила їх не на продукти, а на каву. Тричі ходила з подругами на каву, всяких смаколиків купила. Коротше, це в мене такий отходняк після мого експерименту на тисячу гривень місяць. Далі транспорт виїздила все, розваги виїздила і потратила на ту саму каву все. Розділ подарунки. двісті п'ятдесят гривень це на роботі тривав збір до Дня захисника, щоб хлопцям подарувати. І лишилося в мене, там, мені здали копійками, копійки відправилися в скриньку, і виходить, що в мене тут сто гривень лишилося. І тепер до сьогоднішнього розподілу. Пишемо, яка сьогодні дата, дванадцяте десяте. Мені прийшло одинадцять тисяч двісті Це мої премії, моя зарплата. Мені прийшло, це я коли обміняла долар на міжбанку, сто двадцять гривень, це якщо цілою сумою до десяток заокруглити, сто двадцять гривень на обміні доларів, також пишемо в прибуток, плюс триста гривень дав мені чоловік, бо він в мене позичав гроші, і він мені дав триста гривень. А тепер пішли по порядку. Розділ борг. Я його вже дістала. У мене звідси сімнадцять тисяч гривень пішло в долари. вісімсот доларів, тут чотириста і чотириста на депозиті лежать. І дві тисячі шістсот п'ятдесят. Тобто з цієї суми в одинадцять тисяч двісті гривень в розділ борг вже відправилося чотири тисячі гривень. Того в мене тепер тут лежить вісімсот доларів. чотириста доларів готівкою, чотириста на міжбанку. І, знов забула, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень гривнями. Так, в першому все понятно. Коротше, у мене все перетворилося в долари, звідси я нічого не тратила, нічого нікому не віддавала. Ось це то, що в мене залишилося. І ще чотириста гривень в мене на карточці, я їх буду використовувати при обміні наступних доларів. Ти мені заступаєш світло, кіт. Мяу-мяу! Уай! Так, в розділі «Ремонт» я, напевно, напишу, що в мене тут по факту лишилося, у мене тут лишилося сто п'ятдесят дві гривні. До цих ста п'ятдесяти двох гривні я додала дві тисячі. Тепер буде зрозуміло. Тобто сюди пішло чотири, сюди пішло дві. І в мене стало дві потрачено зразу. дві тисячі. Тобто цю колоночку я записую зразу, що потратила. Розділ депозит. Ех, плутанина не закінчується. В розділі депозит у мене ще печальніша історія. Звідси я брала гроші. У мене є гроші на е, банківському рахунку. Так, це за минулий раз. Те, що Ксюха витягала. Дев'ять листочків, які витягала Ксюха. І так, в розділі депозит. Тут печаль велика. В мене тут, напевно, я його розділю на дві колонки. Буде готівка. В готівці в мене було п'ять сто. З цього розділу я позичила три тисячі гривень. Тобто в мене тут є мінус три тисячі, вони тут записані. В мене лишається тисяча п'ятсот, дві тисячі сто гривень в готівці. І відправляється на безготівковий рахунок ще сто двадцять гривень. Виходить у мене на безготівці тепер дев'ятсот вісімдесят гривень.
Може, так і напишу. Безготівка і готівка. Тут дев'ятсот вісімдесят. А в готівці в мене тут лишається тисяча, дві тисячі сто. І на кінець то дійшов, дійшла черга, на кінець то дійшла черга до челенджу. З вось, з четвертого по дванадцяте пройшло вісім днів. Перед цим у нас скільки було днів? З двадцять четвертого по четверте дев'ять. Так, зараз у нас пройшло вісім днів. Маємо витягнути вісім циферок. один, два, три, чотири. О, маленькі циферки пішли, хорошо, п'ять, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, це за вісім днів з четвертого по дванадцяте. Що нам випало? сто вісімдесят три, двісті сорок шість, двісті дев'яносто три, сто вісім, триста тридцять п'ять, десять і сорок і сто шістдесят один. Рахую. В сумі у розділ депозит я маю відкласти три тисячі чотириста тридцять дев'ять гривень. Це виходить три тисячі чотириста. Загалом, після того, як я відклала на борг і ремонт, в мене трошки ще лишилося грошей. Тисяча, дві, три, чотири, чотири тисячі, п'ятсот, п'ять тисяч, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять п'ятсот в мене залишилося. В ці гроші входить залишок з одинадцять тисяч двісті. Сюди я віддала, нагадую, шість тисяч гривень. У мене залишається п'ять тисяч двісті і триста гривень мені дав чоловік. п'ять тисяч п'ятсот. Так, в депозиті. Оце ті гроші готівкою, які у мене були в депозиті. Мені треба зараз сюди дати три тисячі чотириста гривень. Тисяча, дві, три, чотириста гривень. Три чотириста. Тепер маємо перевірити, скільки в нас тут грошей вийшло. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять, п'ять п'ятсот. Цікаво, п'ять п'ятсот в мене спершу було на розподілі, тепер п'ять п'ятсот в мене стало в розділі депозит. Депозит – це моє особисте заощадження, і я сюди винна гроші, нагадую, винна три тисячі гривень. Тепер ми можемо вже на кінець-то вести звичайний розподіл. Тобто тут я записала, звідси я потратила дві тисячі гривень, тут де мінус, це ті гроші, які я сюди винна, я їх сюди маю віддавати. Розділ заначка. У мене він залишився без змін, було сто шістнадцять, лишилося сто шістнадцять гривень. Я сюди відправляю всього лиш сто гривень. В розділі заначка стало двісті шістнадцять. Розділ заначка – це нерозподілені гроші, які в мене відправляються на те, щоб оплатити е, ті розділи, які я не виводила окремо, які не потребують постійних розходів. Це хімія, краса, може бути здоров'я, це може бути, до прикладу, якісь непередбачувані витрати в одному з, в одній з прописаних категорій. Тоді, як депозит – це мої особисті заощадження, розділ борг – це я віддаю борг за будинок, і також розділ ремонт, виконуємо ремонт зараз в одній з кімнат, вже майже завершуємо. На свої тридцять років в розділі Прага, він в мене тут підписаний як подорожі, вже є сімсот гривень. Я от думаю, двісті чи триста поставити сюди. Думаю, що поставила би двісті гривень, стає дев'ятсот. Я би поміняла їх трошки. Ось в мене п'ятсот гривень є. Я сюди беру п'ятсот цілою купюрою. І в мене виходить тут дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень це в мене чекає Праги, чекає відпочинку. Записую, щоб не забути. дев'ятсот гривень в мене тут стало. Далі, розділ комунальні. В кінці місяця я маю платити за світло. Я собі думаю, скільки я сюди можу собі дозволити поставити. У мене тут двісті двадцять гривень. І я би поставила, напевне, двісті. І цим обмежуся. Поки що чотириста двадцять. Так, розділ комунальні поповнений. Продукти. Я собі думаю, що я би розділ продукти поповнила гривень на тисячу, того що в мене планується це двадцятого числа день народження. Я не знаю, чи мені прийде наступна зарплата до того моменту, бо може прийти і пізніше. А мені треба робити закупівлю на святковий стіл. У мене є запаси, в мене є консервація, в мене є картоха, овочі, які я можу використати. У мене є навіть м'ясо в морозилці, яке я можу використати для того, щоб посмажити шашлики.
Але все одно будуть речі, які треба докуповлювати. І я сюди відправляю тисячу гривень. У мене тут пусто, відправила тисячу гривень. Продукти. Тисяча. Розділ тваринки. В розділі тваринки в мене лежить двісті гривень. У мене лишається тут грошей небагато, двісті гривень поповняю. О, не двісті, чотириста в мене тут стало. чотириста гривень. В тваринках. Так, і тепер мені треба буде їздити до кінця місяця, їздити багато весело, а може не багато весело. Та ні, їздити треба буде, того що за продуктами з'їздити, всяке таке. Сюди двісті гривень, в розділ розваги двісті гривень. Це таки на якусь каву я ще не напилася достатньо кави, на якусь каву я ще собі схочу. В розваги двісті гривень. І в розділі подарунки сто гривень було, сто гривень лишається. Бо подарунок близькій людині я вже маю, це картина, я її показувала минулого разу. І, власне, в мене залишається тепер тільки її подарувати. В розділ депозит, це буде мені віддавати чоловік. В розділі ремонт і борг також чоловік мені має віддати гроші, це шість тисяч гривень він мені має віддати з зарплати. І звідси з розділу депозит це я йому позичала на обладнання, також він мені має віддати ці гроші. Показувати, показувати ці гроші буду в наступному розподілі. Ось такий вийшов розподіл. Не дуже велика сума в результаті вийшла, але мені вистачило на всі розділи. Зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!